Вітаю вас у клініка Ali's Premium Dental Care. Сьогодні буду робити маленьку екскурсію, де що знаходиться, що ви мали теж на увазі, коли ви будете нас у гостях. Починаємо з реєстратури. Це місце, де ви будете чекати, як чекальня для перед прийомом, де вас будуть обслуговувати наші адміністратори, звичайно, і будуть вам інформувати всі дані на рахунок вашого прийому і заповнення вашої інформації. Наша клініка, вона вузькоспеціалізована, тобто у нас кожен розділ в клініці займається вузькоспеціалізоване лікування по стоматології. Перший кабінет – це є терапевтичний, де там ми виконуємо маніпуляції під мікроскопом. Тут буде лікуватися кореневі канали, художні реставрації і інші маніпуляції, які застосовуються для відновлення зуба. Другий кабінет – це є зліворуч, це є дитячий кабінет. Ми спеціально робили такі фігурації, що дитина почувала себе комфортно, максимально що відчувала себе спокійно, тому що діти насправді для них лікування в лікаря-стоматолога – це насправді дуже чутлива справа і дуже чутлива маніпуляція для них. Ліворуч від мене це є хірургічний кабінет, де ми виконуємо маніпуляцію хірургічну, це є імплантація, видалення зубомудрості, нарощування кістки і пластика м'яких тканин. Це є найбільший кабінет в клініку, тому що ми тут виконуємо довготривальну маніпуляцію. І у нас є окрема палата, де пацієнт може відпочивати після маніпуляції. Тобто можна там попити водичку, трошки відпочивати себе комфортніше і тоді може йти додому.